Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Всі, хто переймався, чи будуть старі боги Асгарду на The Game Awards, можуть не перейматись. Будуть!
Show me the champion of light. Oh, I'll show you the herald of darkness. Lost in the
Та-та, я теж слова не запам'ятав, але. <laughs> Ubisoft опублікували мапу релізу Avatar Frontiers of Pandora. У нас гра на ПК вийде 7 грудня о 1-й годині ночі, а на консолях о 12-й.
Лягай спать, отдыхай.
Ну що, ви ще пам'ятаєте ту гру про принца Персії, що нещодавно анонсували?
Нє, я нє, сказав здоровань Микола, боягузливо швендяючи оченятами.
Так от, щоб трошки нагадати про неї, юбіки вирішили привести нового трейлера на The Game Awards.
Розумно. Я теж би так зробив на вашому місці.
Ед Бун підтвердив, що Mortal Kombat 1, як і попередня частина, отримає сюжетне доповнення. Ну і розповів, що MK1 вони планують підтримувати набагато довше, ніж 11-ту.
А в чому гумор? Не доганяю.
То навіть був не жарт. Варто було почути.
У Ентоні Старка,
And winter is coming.
актора, що грає Гоумлендера, спитали, чому ж він не озвучує свого персонажа в новому Mortal Kombat. На що він послав усіх своїх фанатів грати в Call of Duty, адже саме там він його і озвучував.
Hey, have you seen Call of Duty? I voice Call of Duty. So go play that.
От все, так чого не йдеш?
BioWare показали нового тизера Dragon Age Dreadwolf. Він коротенький та майже не містить нічого цікавого. Подейкують, що повноцінного трейлера покажуть на Game Awards, а саму гру детально показуватимуть аж влітку наступного року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Інтернетами ширяться чутки, що 9 лютого вийде оновлений Resident Evil 4 Gold Edition, в який буде входити гра та доповнення до неї.
Мабуть, ні.
Там вчора злили трейлер шостої GTA-шки, і злив виявився достовірним.
Так,
А ну.
І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Тому Rockstar оперативно вирішили опублікувати трейлер раніше запланованого часу. Точної дати релізу не повідомили, лише вказали 2025 рік. А ще не було вказано платформ, на яких вийде гра. Тож інтернетами починають ширитися чутки, плітки, що гра вийде тільки на консолях Sony. Що, як на мене, дивно, скоріше за всього вона вийде спочатку на Xbox та PlayStation, а через рік-два завітає і на ПК. Поки я робив цей випуск, Take-Two офіційно підтвердили, що гра вийде на PlayStation 5 та Xbox Series X та S, але про ПК нічого не казали. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів і до середи.